Іншою рукою беремо в замок, з прямими ліктями, ніби трішки провиснувши над людиною, розпочинаємо компресії.
Медики проводять майстер-клас домедичної допомоги у Палаці учнівської молоді. Валерій Ващук – програміст. На таких навчаннях, говорить, уперше.
У мене є сім'я, і я за неї відповідаю, того якщо вдруг якесь буде поранення, я маю знати, вміти, що робити.
На навчанні розповіли, як допомогти при зупинці серця, удушенні та кровотечі.
Ага, треба швидше. Боже, як це швидко треба.
Оце ви в діапазоні. Вам також не потрібно старатися з усієї сили протиснути його до хребта.
Ага.
Ваші рухи повинні бути плавні.
Мені друг сказав, каже, в моменти паніки ми завжди падаємо до рівня наших навичок. Інтелект не працює, нічого не працює. Все, що ти вмієш робити от миттєво, ти будеш його повторювати. Якщо ти нічого не вмієш, ти нічого не зробиш.
Це є хороший формат якби інформації, тому що люди розказують. Відповідно, коли ми будемо в такій ситуації, ми будемо зовсім діяти по-іншому, але все ж прислухатись варто, і людина не буде виглядати настільки розгубленою при такій ситуації.
Є такі масивні кровотечі, які збільшуються на очах. Тоді ми бачимо, що нам потрібно застосувати турнікет або джгут.
Тренерка Наталія Гомон говорить, раніше таких масових навчань не проводила. На нинішній захід, з її слів, прийшла орієнтовно сотня волинян.
Цього тижня ми щодня проводили такі заходи ось для людей. Сьогодні, як ви бачили, в Палаці учнівської молоді, в середу ми були в Палаці культури, вхід був вільний, всі бажаючі могли відвідати наш захід.
Після майстер-класу охочі мали можливість повчитися непрямому масажу серця. Захід тривав орієнтовно годину. Богдан Сімонов, Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.